Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі From Ukraine. Сьогодні жахлива ситуація, яка трапилась з українською родиною в Польщі. Ще декілька важливих новин для українців з Європи. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, підтримати розвиток україномовного контенту вашим лайком та коментарем. Дякую вам. Отже, у Польщі на вулиці побили родину українців з дитиною. Хочу сказати, що ця ситуація трапилася ще під час святкування Дня Незалежності України в Польщі. Ви знаєте, що багато українців, які зараз вимушені тікати від війни в Україні, знаходяться за кордоном. Отже, у Щецині відбувся жахливий інцидент, який шокував місцеву громаду. До речі, камера, яка була на будівлі біля, можливо, магазину, де знаходилася українська родина, вона зафіксувала цей е, напад. Ви також можете його переглянути, перейшовши за посиланням, яке залишу в опису під цим відео. Отже, українська родина, вона стала жертвою агресії під час, нагадаю, святкування Дня Незалежності України. Напад стався, коли чотирирічна дитина почала говорити українською мовою. Чоловік, поляк, що почув розмову, підійшов до української родини і, не чекаючи жодних пояснень, агресивно відреагував. Чоловік без попереджень завдав удари батькові, а потім матері дитини. Напад був настільки жорстоким, що дитина, яка стала свідком цих подій, отримала також психологічну травму. Також поділіться цим відео в соцмережах, щоб найбільше українців, які в Польщі, наприклад, знаходяться, могли також відреагувати на цю ситуацію. Можливо, українське консульство в Польщі будуть проводити якісь акції, і ви можете до них долучитись. На допомогу постраждалим прийшов правозахисник Давід Денхерт. Це поляк, він дізнався про напад і вирішив особисто надати родині безкоштовну юридичну підтримку. Денхерт взявся за ведення справи і представлятиме інтереси родини в суді. Він також закликає усіх, хто постраждав від подібних випадків насильства, звертатись за допомогою. Він зазначає, що важливо боротись з будь-якими проявами агресії, особливо коли жертвами стають невинні діти і родини. Він наголосив на необхідності солідарності та підтримки постраждалих. За такі випадки, погодьтесь, вимагають колективної реакції та правової допомоги. Офіційні представники закликали свідків також звертатись в поліцію і надавати будь-яку інформацію, яка може допомогти у справі. Цей випадок, друзі, став яскравим прикладом необхідності також забезпечення безпеки та захисту прав усіх громадян, незалежно від їх національності чи мовних особливостей. Німеччина. Німеччина вперше за три роки вислала з країни афганців, засуджених за тяжкі злочини. Вперше з серпня дві тисячі двадцять першого року Німеччина провела репатріацію громадян Афганістану на батьківщину. Йдеться про двадцять вісім осіб, всі з яких були засуджені за важкі кримінальні злочини в Німеччині. Вони не мають законного права на проживання та підлягали депортації. Федеральний уряд Німеччини доклав значних усиль для відновлення такого повернення протягом останніх місяців. Тайвань. Президент Тайваню Лай Цінде запропонував Китаю повернути свої історичні землі на Далекому Сході. За його словами, анексії Тайваню недостатньо. Китай також має вимагати від Росії повернення своїх земель, втрачених за Айгунським договором. Чому б не повернути території, окуповані Росією, яка зараз в найслабішій позиції? Він також зауважив, що попри цю можливість Китай зараз продовжує загрожувати анексією Тайваню. Лай Цінде підкреслив, що Пекін насправді прагне не відновлення територіальної цілісності, а саме встановлення гегемонії на міжнародній арені. Через тиск на Тайвань Китай зараз намагається змінити міжнародний порядок, заснований на правилах, зазначає президент Тайваню. Польща. Польща має забезпечувати безпеку своїх громадян. Про це заявив глава ем зе ес Польщі. другого вересня міністр закордонних справ Польщі Радослав Сикорський в інтерв'ю британській газеті Financial Times повідомив, що Польща та інші країни, які межують з Україною, зобов'язані перехоплювати російські ракети ще до того, як вони увійдуть до їхнього повітряного простору. Взагалі, щодо останніх російських ударів ракетних по Україні, внаслідок яких загинуло, ви знаєте, десятки українців. Хочу сказати, що жодне з російських чи українських міст не бомбили, поки Путін не віддавав накази на вторгнення в Україну. Навіть обстріли у дві тисячі чотирнадцятому році були, але до повномасштабного вторгнення російських військ в Україну не було такого масштабу та жаху. Неможливо зрозуміти, як Путін взагалі з цим ладнає, тому що ми часто бачимо кадри, як він стоїть, наприклад, на колінах і хреститься, цілує Коран, демонструє країні та світу свою релігійність, свою віру в Бога. Я не розумію, друзі, як це все узгоджується з тим, що він робить своїми руками, коли він відправляє літаки бомбити українські міста, коли він віддає наказ відправляти сотні ракет і дронів, які б'ють по цивільних об'єктах України. Це жахливо і це за межами розуміння. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. На цьому це всі новини. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую за ваші лайки та коментарі. До зустрічі!